Так, всім привіт. Всім доброго дня, доброго вечора. Не знаю, хто коли дивиться це відео. Та, це знову я. Е, значить, сьогодні досить така погода для копу прекрасна, легенький морозець, снігу практично немає. Ми з братом вернулися на попереднє місце. Вон там я піднімав монетки, піднімав цей. Ми вирішили ще раз пройтися. Тут багато знаходиться по війні. Вон там вздовж я все копав. Е, гільзи, гудзики і все це. Ну, я це не знімав. О, а зараз от в цій ямочці от викопав отаку штукенцію. Вон таку штукенцію. Це, якщо я не помиляюся, від снаряда. Ну, да. Там є надписи сорок дев'ять рисочка тридцять вісім, Б, Д і там ще буква С. Ну, ще навіть видніється от рідний колір. Добре, буду пробувати шукати щось. Щось знайду, звісно, зніму. І так, друзі, от в цій ямці. Тут ми вже перешукали, мало там, там будиночок був, вже я вже показував цей в попередніх відео. А тут нарешті попала монетка. Ось вона. О, що це за монетка? Зараз попробуємо поверхнево оглянути. Це вроді би Польща. Та, це польський п'ять грош, мабуть, що. Реч Посполіта. Так, який то рік? Так, над головою. Вон тут він має бути. Ну, тисяча дев'ятсот двадцять третій, по-моєму. Це така собі монетка. Ну, досить з однієї сторони трошки витерта. Так, дуже важко було знайти.
Ну нічого, шукаємо далі.
А врешті-решт знайшлася. Що це таке? Монетка? Убита вкрай. Зараз не можу Що то за монета, не можу ніяк оприділити. Ну, вдома почищив. Якщо буде дійсно щось цікаве, то тоді зазніму. Ось і дирочку має по центрі. Так, нарешті знову, друзі, знову монетка.
Добре, шукаємо далі.
Щось воно сьогодні дуже того йде. Всякого шмундяка накопав вже стільки, що йока не бабай. <laughs> Так, що то за монетка, зараз глянемо. Це, мабуть, що, що то польське. Ну, похоже на то. А ні, австріяк. Ну да. Ще знать. Рік скажу. Ну, вам видно. тисяча дев'ятсот одинадцятий. Та? Та. От так тут, як то без коментарів навіть, таких особливих. Це то ж саме. Ну, не зовсім то ж саме. Це мадяр. Вон корона, стан прекрасний. Ну, в принципі, таку я ще не находив, але більший номінал просто находив. І так, друзі, не знаю, що з ями вон копнув. Це якась нагорода. Вон. Наче видно закрутку. Хрест. Це з цієї сторони бачиш, це якийсь хрест. А, є! Є!
Золотий ще не то.
Є! Ой, йо-моє, руки трясуться, блін. Йоканий бабай, блін. Оце так, оце так знахідка, блін. О! Та то капець, блін.
Та не тащись же так.
А, тихо ти, блін, я ж знімаю. А, йоканий бабай. Ну от ще отакої я не находив штуки, блін. Оце так знахідка. О, сорок другий рік, що?
Ага.
Чи дванадцятий? Ні, дванадцятий.
Перша світова.
Перша світова. Вау! Все з закруткою. Нічого собі. А я, ми вже хотіли звідси двигати в друге місце.
Ні, так він, по-моєму, срібний, блін. Оце так. Вау. Капець. Да, буває, везе інколи. А то, бляха, я вже думав, що все. Тут накопав стільки гільз, що йоканий бабай. Вау, супер. О, брат же витягнув ножа, напевно, мене хоче зарізати за нагороду. <laughs> Ха-ха-ха! Так, користуючись моментом, передай всім привіт.
Всем привет!
Вау! Жовті рукавиці, які модні. Фа!
Україна пише.
Хлопці, яка нагорода, та то капець, блін. Я боюся її терти, але збереження тут прекрасне в неї. З закруткою все як положено, блін. О, це срібло, блін, по-моєму. Вроді би срібло.
Та й боже. Штука євро, що там такого.
Вау! Так, друзі, довший час ходив, шукав.
Ну дай, глянь.
Нічого не знаходилося, крім гільз і цей. Бачите, які тут. О, а я ходив вон там. І запали находив, і русські, і німецькі. Цей. І от нарешті довгождана монетка. Так, крейцер, два крейцера. Прекрасніший стан. тисяча вісімсот п'ятдесят першого. Який стан?
Земля хороша.
тисяча вісімсот п'ятдесят перший. Не хочу сильно його терти, щоб не пошкодити патінку. Но стан, як бачите, ідеальний.
І от черепки.
Стан ідеальний. Вон. Орел видніється. От такі то от знахідки сьогодні. Оце вже мені більше тішить.
Чекай, зразу колечко покажу.
А, брат ще колечко знайшов.
Ну, таке половину.
А, що воно не ціле? Ага, от брат що підняв колечко отаке. Воно не ціле. От такі то от пироги. Так, ребята, тут вроді вже би перерито, все так капець як перерито.
Добре, шукаємо далі.
Але отут в цій ямці що то от кругленьке мені знову попало. О, це якась нагорода навіть не вроді би. Якийсь медальйон чи медаль. Вау! Бляха. Є зображення.
Ну да. Ні.
Медаль та.
Да.
Медаль, та, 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 медаль Франц Йосип. Франц Йосип зображений. Що за медаль? Цікаво, неохота її терти. Ха-ха-ха. Вопруха, вопруха, блін. Ха, дякую, Боже. Ну, не хочу я її розтирати сильно. Та, тут є і надпис. І є щось цей. О, капець.
Да, у мене сьогодні медальний день. Хо, капець, ребята, оце фортуна. Дякую тобі, Господи. От такі знахідки, в мене ще такого не попадало.
Так, в ті ж самі.
В самій ямі, де я тільки що підняв медаль. Чую, ще сигнал попробував. Ще є. От якась монетка. О, О, в прекрасному стані. Ще навіть жовтенька. Капець, який стан. Це опять же мадярська, по-моєму. Або німецька. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Просто обалденний стан. Так, як правило, я таке не знімаю, бо такого дуже багато знаходиться.
Отак шукаємо далі.
Але тут попала планка, і що саме цікаво, вона рідко дуже попадає, що вона була ціла. Тобто з пружиною. Ось така планочка. Звісно, воно в болоті, але от і таке знаходиться. І, друзі, ось такої ямки. Теж ніколи це не знімаю. Але тут цікавий патрон. Це американський, якщо я не помиляюсь, від Кольта. Ну, досить великий. І от така напулька. Не буду просто зараз протирати.
Так, друзі, навіть шукаємо далі.
Окей, не викопав яму. Знайшов, знайшов таку штуку. Я вже її трошки протер. Я спочатку думав, що це якась ерунда. Але бачу, що тут пишуть Гусятин. Гусятин. Є тут неподалік таке село міського типу. О, ну, цей район, в принципі. І от така якась ерунда. Хто знає, що це таке може бути. О, радий буду почути підказку. Шукаємо далі. От така ерунда. Шукаємо далі.